Доброго ранку, дітки маленькі. Яблуньки віти вклоняють рясненькі. Усі скоріш у садочок, треба врожаю зібрать кузобочок. Дітки, відгадайте загадку. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравши соку, стане стиглим і солодким. Так, це яблучко. Яблука дуже смачний і корисний фрукт, який росте в садах України. Можна нарахувати безліч сортів яблук. Сік яблука не має кольору, він прозорий, як вода. При вичавленні сік набуває бурого кольору при взаємодії з повітрям. Яблука корисні для органів дихання. Різні сорти яблук мають різну кількість насіння. Чверть маси яблук – це повітря, саме тому вони не тонуть у воді. Якщо посадити сто яблунь з насіння одного деревця, то вони будуть абсолютно різними. Існує народна мудрість: хто з'їдає в день хоча б два яблука, тим не потрібні лікарі. Я пропоную піти в сад і назбирати яблук. Яблучко над головою, золоте, наливне, ти в росі купалося, сонцем умивалося. Тільки погляньте, скільки яблук ми нарвали в саду. Налите сонцем, налите соком, з гілки зірвалось, впало звисока. Боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яне в траві і сміється. Дітки, я пропоную пройти в дослідницьку майстерню і подивитись, що цікавого можна зробити з яблуками. Пані Юля, я принесла вам яблука.
А я теж підготувалась та назбирала яблук. Ось подивіться.
А зараз пограємо з яблуками. Тож проведемо цікаві досліди з яблуками. А спочатку подивимось, що буде, коли занурити яблуко у воду. Занурюємо яблуко у воду, але воно не тоне. Ось подивіться. Отже, чверть яблука складається з повітря, тому воно не тоне. Розрізаємо яблуко навпіл. Одну половину натираю лимоном. Або можна замінити лимонною кислотою. Та чекаємо деякий час. Подивіться, що ж відбулося. Отже, у яблуці багато заліза, тому при взаємодії з повітрям воно темніє. Якщо додати кислоти, то вона не дасть яблуку потемніти. Спробуйте і ви, малята, провести такий дослід. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в дослідницькій майстерні. А наостанок послухайте притчу. До побачення!
Притча «Два яблука». Маленька дівчинка принесла з двору два яблука. Мабуть, хтось пригостив. Матусю, поглянь, які гарні яблука. Так, гарні. Пригости мене. Дівчинка поглянула на яблука, а потім відкусила від одного з них, секунду замислилась і надкусила інше. Мама здивувалась і подумала, яка в мене жадібна дівчинка зростає. Одразу обидва яблука почала їсти, а мені й не запропонувала. Але дівчинка простягнула мамі одне яблуко зі словами: «Матусю, візьми, це яблуко солодше».